Шановні колеги, шановні українці, завершується 2024 рік. Ще один рік боротьби за свободу України, рік стійкості та рік незламності. Гідно пройшли його завдяки нашим воїнам, захисникам і захисницям, а також завдяки усім українцям, які наближали і наближають нашу перемогу. Сьогодні хочу особливо підкреслити 10 головних напрямків, де маємо важливі результати. Перший напрям – це безпека і оборона. На оборону цього року спрямували більше половини видатків державного бюджету, буквально кожну гривню зібрану всередині країни. Завдяки інвестиціям держави та приватного сектору спроможності українського ОПК зросли в 6 разів. В оборонній сфері працюють понад 800 державних і приватних компаній, більше тисячі зразків зброї і техніки допущено до експлуатації, з них половина українського виробництва. У сегменті дронів вітчизняна продукція складає понад 96%. Через проект «Армія дронів» закупили більше 1,2 мільйона безпілотників. Самохідних артсистем Україна виготовляє більше, ніж будь-яка країна вільного світу. Значно просунулася ракетна програма. Була створена українська далекобійна зброя. Запрацювала так звана данська модель завантаження українського оборонно-промислового комплексу, тобто партнери допомагають Україні, закуповуючи зброю для України в українських підприємств. Вдалося залучити майже 1 мільярд доларів. Другий напрям – це наша фінансова стійкість. Всі пріоритетні видатки профінансовані в повному обсязі. Від партнерів залучили 41,7 мільярдів доларів міжнародної допомоги. Вдячний усім країнам та міжнародним фінансовим організаціям за солідарність. Запрацювала програма від Європейського Союзу Ukraine Facility. Україна вперше у своїй історії пройшла 6 переглядів у межах однієї програми з Міжнародним валютним фондом. Отримали за нею майже 10 мільярдів доларів. Здобули одну з найбільших фінансових перемог за весь час війни. ЄС та країни G7 надають Україні 50 мільярдів доларів, забезпечених російськими замороженими активами. Російські гроші працюють на нашу стійкість, і перший транш у розмірі 1 мільярд доларів уже надійшов до бюджету. Третій напрям – енергетика. Попри десятки російських атак на енергетику, ми вистояли та зберегли цілісність системи. Розгорнули масштабну кампанію з відбудови. До фонду підтримки української енергетики залучили понад 1 мільярд євро внесків від партнерів. За ці кошти купуємо обладнання і повертаємо людям у домівки світло і тепло. Розширили можливості імпорту електроенергії з Європи з 1,7 до 2,1 гігават. Це допомагає балансувати нашу енергосистему. Впровадили пакет енергетичної підтримки для громадян та бізнесу. Безвідсоткові кредити для фізичних осіб, кредити для ОСББ, ЖБК, для малого і середнього бізнесу, пільгові кредити для великих підприємців.
Будуємо децентралізовану енергетику як важливу частину повоєнної енергетичної системи. Четвертий напрям – це відновлення. Маємо чіткі пріоритети: енергетика, житло, критична та соціальна інфраструктура, гуманітарне розмінування. У 2024 році відновили 155 шкіл, 124 медичні заклади, реалізували 640 інфраструктурних проєктів. У межах програми «Є відновлення» за цей рік понад 46 тисяч родин отримали 4,7 мільярди гривень за пошкоджене та зруйноване житло. Також видали житлових сертифікатів на 4,4 мільярди ще для 2,8 тисяч українських родин. Маємо практичні успіхи в гуманітарному розмінуванні. Обстежили понад 315 тисяч гектарів потенційно замінованих земель сільськогосподарського призначення. Більше 265 тисяч повернули в експлуатацію. П'ятий напрям – дотримання державою всіх соціальних зобов'язань. За 2024 рік виплатили понад 730 мільярдів гривень пенсій та майже 180 мільярдів гривень соціальних допомог, індексували пенсії. На поточний опалювальний сезон зберігли незмінність тарифів на газ, тепло і електроенергію. Родинам, які цього потребують, допомогли житловими субсидіями. За ініціативи президента України Володимира Зеленського запустили пакет додаткової допомоги «Зимова підтримка». Розширили перелік державних соціальних послуг і довели число створених центрів життєстійкості до 200. Це локації, де люди отримують всебічну підтримку, зокрема психологічну. Шостий напрям – це освіта та медицина. Завдяки комплексній політиці «Школа офлайн» понад 100 тисяч дітей повернулись до очного навчання з дотриманням умов безпеки. Виділили 7,5 мільярдів гривень для будівництва укриттів, закупили більше 500 шкільних автобусів українського виробництва, створили службу освітньої безпеки в школах, яка діє в понад 1000 закладів освіти. 2 мільярди гривень держава виділила на безоплатне харчування учнів початкових класів і одночасно профінансувала програму модернізації шкільних харчоблоків. Також продовжили реформу нової української школи, оновили понад сотню майстерень профтехів, почали видавати гранти на навчання для студентів-контрактників. У медицині робимо акцент на реабілітації, спрямували в цю сферу понад 4,7 мільярди гривень. Більше 2,3 мільйона людей у 2024 році скористались програмою «Доступні ліки». Мережа мобільних аптек охопила 13 регіонів. Сьомий напрям – ветеранська політика. Електронне посвідчення ветерана працює і ним вже користується понад 350 тисяч людей. Маємо 1480 єдиних вікон у ЦНАПах для ветеранів та їхніх родин. Розширили програму безоплатного протезування. Граничні ціни на протези підвищеної функціональності збільшені, а процедура отримання такого протезу спрощена. Завдяки грантовій підтримці від держави започатковано 1000 ветеранських бізнесів. Майже 20 тисяч військових та ветеранів скористались послугою з безоплатного зубопротезування і зуболікування.
Більше 4,6 тисяч захисників отримали власні оселі. Працюють понад 460 фахівців із супроводу ветеранів, щомісяця їх ставатиме все більше. Восьмий напрям – адаптивна економіка, робота бізнесу та розвиток логістики. На початку року президент Володимир Зеленський започаткував політику «Зроблено в Україні», і вона вже згенерувала 0,6% зростання валового внутрішнього продукту. Зокрема, продажі українських товарів збільшились на 9,5% завдяки програмі «Національний кешбек». До неї доєдналось 8 мільйонів громадян та 1600 українських виробників. Майже 18 тисяч нових робочих місць створено завдяки грантам на розвиток переробки. Понад 42 тисячі робочих місць буде згенеровано через мікрогранти на започаткування та розвиток власної справи. Їх видали 10,6 тисяч на суму 2,6 мільярди гривень. Також запустили грантовий компонент для молоді. Важливим інструментом підтримки бізнесу залишається програма 5-7-9. У 2024 році підприємці отримали понад 24 тисячі кредитів на суму понад 90 мільярдів гривень. Вже майже 15 тисяч родин отримали пільгову іпотеку за програмою «єОселя». У 2024 році зібрали третій урожай за час повномасштабної війни – 75,5 мільйонів тонн зернових і олійних культур. Держава допомагає аграріям. Крім грантів на садівництво і тепличне господарство, сільгоспвиробники отримали цьогоріч 3,5 мільярдів гривень у вигляді дотацій та субсидій. Результатом стало зростання експорту на понад 13%. Наші логістичні можливості розширились, перевалка українських портів склала понад 91 мільйон тонн, як за рахунок портів Великої Одеси, так і за рахунок Дунайського портового кластеру. Україна продовжила транспортний безвіз із ЄС, Норвегією і Туреччиною. Збільшуємо пропускну спроможність західного кордону, відкрили новий пункт пропуску на кордоні з Польщею, здійснили швидку реконструкцію ще 18 пунктів пропуску. Дев'ятий напрям – європейська інтеграція. 2024 рік був знаковим. Розпочались передвступні переговори про членство України в Євросоюзі. Стартував зовнішній скринінг українського законодавства на відповідність європейському праву. За першим переговорним кластером він уже завершений. З нашого боку створена дієва архітектура переговорного процесу та підготовлені проекти дорожніх карт, передбачених переговорною рамкою. Готові оперативно виконати всю нашу домашню роботу, аби держави-члени ЄС могли ухвалити політичне рішення якнайшвидше. Десятий напрям – цифровізація.
Цифрова держава – це вже реальність, у якій ми живемо. Майже 22 мільйона користувачів Дії, більше 30 послуг у застосунку та понад 120 на порталі, п'яте місце у світі за рівнем розвитку цифрових державних послуг. У 2024 році ми запустили сервіс «Є-підприємець», освітню екосистему «Мрія», бронювання в Дії, шлюб онлайн, U-Residency та багато-багато іншого. За кожним новим сервісом конкретна ціль – допомогти людині осучаснити державу, пришвидшити усі процеси, щоб повоєнна Україна здійснила стрімкий стрибок у своєму розвитку. Головний результат третього року повномасштабної війни – наша стійкість, наша адаптивність, оперативні відповіді на численні виклики. Ще раз дякую усім, хто захищає, рятує, лікує, навчає, працює. Завдяки нашій єдності ми пройшли 2024 рік. Попереду багато викликів і багато роботи. Впевнений, що у 2025 році ми станемо ще сильнішими. З прийдешнім новим роком, перемоги, злагоди та добробуту всій нашій Україні. Дякую за увагу. Слава Україні!